Таку от акцію на собі проводив я цілий місяць. Але мені не дав той клятий порох на собі підзаробити. Результатів, ну, рахуйте, нема ніяких. Крім медицинських. Прийшов один до мене, якийсь там бомжик, і розказує, що в 85-му році колись той Порошенко клятий поставив аналіз сечі не на той номерок у поліклініці. Мабуть, ховався, щоб не виявили у нього допінг там чи щось. Ну, це кваліфікувати можна як підробку медицинських документів. Але ну не факт це є для мене. Не є фактом. Не бачу я тут ніякої корупції. Розумієте, заводи Рошен, він ні в кого не віджав. Побудував він сам за свої гроші. Де він тих грошей то набрав, ніхто не знає. Зовсім ну немає фактів. Але під час акції мені поліціянти наші навіть кофе пригостили. Так що я проводив, але от результатів ну нема ніяких. Ну, може, просто я такий от лох, який не вміє, ціну я не ту призначив. Малу, можливо. Може, й ні. Але для мене це велика сума. Але фактів компромату не надали то мені. Ну не повірю я, щоб їх то не було. Повинні вони бути. Але їх ніхто не надає. Це говорить про що? Що Порошенко отакий от хитрий, чи розумний, чи що ж таке? Чому немає компромату? Ну не дає мені він підзаробити на собі. Я б оцей би компромат продав би нинішньому президенту і мав би якийсь зиск. А так, на пороха я В обіді. А я ж хотів навіть в Європу солідарність поступати, у партію його, знайти там компромат, можливо. Ну, не вдалося мені цього. Ну, що ж тепер робити? Ну що? Так що, люди добрі, ви по своїх то регіонах пошукайте. Можливо, знайде хтось хоч щось на цього Пороха. Бо мені це не вдалося. На цьому все. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, звичайно, коментуйте. Хто чому кому щось не подобається, теж пишіть, ставте палець догори і, мабуть, бувайте здорові. Дякую вам ще раз за увагу.